Всі стежки та дороги між Дебальцевим та Попасною і навколо були сходжені розвідгрупою, в якій служив Дмитро Человський. Він був водієм-механіком БМП. Свою бойову ластівку знав до кожного гвинтика і навіть власні кошти витрачав, аби привести її до ладу. Шахтар – проста людина та дуже справжня, кажуть про нього побратими по зброї. Своє життя Дмитро Человський віддав за рідну країну і за два життя своїх побратимів.
Ну, это был бой, зашла диверсионная группа противника, и был бой. Вот. Ну и получается, наши ребята зашли со стороны, вот, и уже в непосредственный боевой контакт, когда был, они в окопе, запрыгнули в окоп, ну и начали продвигаться. И был выстрел с РПГ, ну, в этот момент Дима встал и, ну, скажем так, принял все на себя, а спас пацанов, которые впереди были и сзади.
Не на камеру хлопці кажуть, дали чортів тим чеченам, казакам донським та білоруським найманцям. Чисельність ворожої групи була щонайменше вдвічі більша. Та на рідній землі стоїш міцніше, кажуть розвідники. Бій зав'язався, коли опорний пункт ще практично не був облаштованим. Відступ ДРГ, як наші бійці називають диверсійні групи противника, прикривала ворожа артилерія. І українським військовим нікуди було дітися від снарядів, що летіли на голови. Дмитро якраз і став укриттям, бодай для двох.
Для кожного з нас важливо пам'ятати і не забувати ніколи, що обов'язково Господь приведе тих людей, яких ми ще за життя зможемо назвати ангелами-рятівниками, не охоронцями, а саме рятівниками. Що Геннадій, що Дмитро загинули, прикриваючи фактично собою свого побратима. Ще в першому бою під Каліново, до речі, недалеко від того місця, де Діма і загинув потім, Дмитро саме став виручкою для своїх побратимів-розвідників.
Поруч із меморіальною дошкою Геннадія Дощенка, відкритою 1 вересня, сьогодні з'явилася нова на честь Дмитра Человського. Символічно, що обидва герої віддали життя, заступаючи собою інших. Ось таким справжнім чоловіком, котрий за рідних та друзів готовий на найвищу самопожертву, його пам'ятатимуть завжди.
Дима был настоящим отцом, сильным мужем. Это тот человек, которого можно было положиться. Он мог поддержать всех, он никогда не откажет ни в чем. Ну, это настоящий был мужчина. То, что мы потеряли в первую очередь брата, отца хорошего, мужа, племянника, внука. У нас он в семье был самым старшим, и всегда мы брали пример с него, потому что он у нас был мужественным, сильным, настоящим человеком.
Мы общаемся с семьями. Алена, жена, добрый, отзывчивый человечек.
Они, ну, были две половинки одного целого. Они нашли друг друга. Димка в ней души не чаял. Как и Аленка в нем. Это человек, вот эта погода сейчас напоминает его, потому что он был холодный, строгий, но для близких и любимых людей был довольно-таки теплым, как вот солнышко бывает пробивается, такое тепленькое.
Загинув Дмитро Человський 1 лютого. Йому було 34 роки. Без батька росте маленька донечка, якій у спадок залишився орден за мужність, нагрудний знак за заслуги перед містом та подвиг заради батьківщини тата героя.